Всім привіт! Сьогодні в мене будуть голубці. У мене є одна велика капустина. Я вже вирізала і буду зараз її парити. Потерла одну морквину, взяла рису 180 грам, пів кілограма м'яса, жирненького лопатка, томатна паста, поріжу одну дрібненьку цибулину велику, сіль за смаком і все, перчику добавлю чорного і буду робити голубчики. Зараз я буду парити капусту. Ставлю велику каструлю з водою на газ і кладу сюди капустину. Повертаю її зрізаним донизу і буде паритися. Каструля трохи завелика, ну нічого, прикрию. Треба слідкувати, щоб не переварилася молода капуста. Дуже треба уважно за цим дивитися. Не хочу, щоб переварилося, бо тоді тут вже буде не голубець. Гаряча, гарячуща. Ось я додала рис, моркву, дрібно порізану цибулю, все додала в фарш. Кинула сюди сіль, чорний мелений перчик сипала. І сюди я додаю томатний соус. Я рис не вару, я не люблю переварені крупи. У мене завжди в сирому вигляді. Воно все разом приготовиться. І все, тепер я гарненько вимішаю це все. Добавлю ще сюди кріп. Я люблю з кропом голубчики, щоб були. Ось. Простине капуста, я її порозрізаю і буду робити голубчики, складати в каструльку.
Буду розрізати. Вирізаю цю грубу частинку і складаю. А там буду бачити, може, ще буду ділити, бо дуже великі листочки, пелюстки. Поки так розділяю. Дивіться, який листок. Тут вийде на два рази завернути. На два голубці з одної пелюстки. Зараз буду крутити, бачити. Перебрала всі, порізала, приготовила пелюсточки. А ця грубенька, що внизу капустинка лишається, я беру так частинку, візьму, і я її зараз поріжу на низ в каструльку. І в мене виходить в кінці ще й капуста тушена. Голубчики з'їла, а тоді ще й капусточку до картошки чи до каші додаю. І виходить смачно. І не викидається нічого. Вона ж хороша, молоденька, протушиться і буде все добре і смачно. Вона тут така вже покручена дуже і не розбирається. Так що я її використаю сюди в каструлю. Так, на дно. От, підстелила. От так виходить в мене. Все. А це ще кудись використаю буде. Буде один більший, другий менший. Який получиться, такий буду робити. І все складаю в каструльку. Все звариться і все буде вкусно.
Не дуже смачні з молодої, але не люблю їх крутити, бо вони нерівні. Зараз швиденько накручу, поскладаю і буду готувати. Смажу цибулю. І подивіться, скільки в мене вийшло голубчиків. Зараз я їх заправлю і поставлю варити. До цибулі смаженої я додаю гарну ложку томату. Отак, пережарю зараз трошки, добавлю водичку. Сметани я додаю вже в готові голубці, коли їдять тарілку. Я не заправляю сметаною. А так тільки томатом. Цей раз я використовую свинячий жир для зажарки. До зажарки я додаю ложку цукру, щоб було смачно. І сіль. Трохи солі за смаком добавлю. Небагато. Так. Все, ставлю сюди на вогонь і заливаю легенько. От так. І будуть смажитися чи тушитися мої голубчики. Все. Зверху покладу тарілочку, прижму. Отак. Накриваю кришечкою, доведу до кипіння, трошки додала вогню, а потім менше і буду тушити. Ну, я думаю, хвилин 45 вони в мене будуть тушитися. Буду дивитися. Ось такі в мене получилися голубчики. Дуже хороші, гарні і смачні. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!